В лісі випав білий сніг, наступає новий рік. Стали думати звірятку, як зустріти добре свято. Ось ялинка зелененька, <clears throat> ні велика, ні маленька. Ми прикрашаємо її, заспіваємо пісні. Білка принесла горішки, їжачок грибочки та шишки, ведмежатку пряники та смачні медяники. Дятли, снігурі, синиці посідали на ялинці і сказали: пишну хвою ми прикрашимо собою. Дуже, дуже гарно і розкішно у звірятки ялинка вийшла.
На узліссі, новорічне свято в лісі. Згуртувались звірі вколо, прикрашають все навколо. Заєць вішає морквину, їжачок несе калину. Вовк ліхтарики приніс, кольорами грає ліс. Білка вішає для втіхи позолочені горіхи. А ведмежатку пряники та смачні медяники. А лисиця, витівниця, тільки ходить та гордиться. Святкувати нам вже час. З Новим роком, друзі, вас!
Засипає землю білим килимом вкриває. Місто вбралося у диво, новий рік вже йде красиво. В парку сяє ялинка, кожна гілка, мов картинка. Вогники миготять, зірочки на небі горять. Дід Мороз іде до нас, усміхається у клас. Подарунки принесе, казку в кожен дім несе. Хай летить сніжок легкий і дзвіночок голосний. Радість, сміх, добро і світ, Новим роком, діво, дід. Хай збуваються бажання, всі веселі, без вагання. Житиму щастя, миру, сміху і багато-багато втіху.
В лісі випав білий сніг, наступає новий рік, стали думати звірята, як зустріти добре свято. Ось ялинка зелененька, ні велика, ні маленька. Ми прикрасили її, заспіваємо пісні. Білка принесла горішки, їжачок гриби та шишки, ведмежатку прянички та смачні медянички. Дятли, снігурі і синиці посідали на ялинці і сказали: пишну хвою ми прикрасимо собою. Дуже гарна і розкішна у звірят ялинка вийшла.
Рік — це гарне свято, снігу випало багато. Санта Клаус усім навіс подарунки нам привіз. А зелена я ялинка, вся в дощі, немов сніжинка. Ти поглянь на голочки, там сидять сніговички. Свято наше сьогодні свято, і веселощів багато, і олені в нас же є, подарунки роздає. Серед неба зірочок поспішає літачок.
За штурвалом новий рік починає часу лік. Ми старий рік проводжаємо, пам'ятати нас бажаємо. Закінчив свій політ, облетів усенький світ.
В лісі випав білий сніг, наступає новий рік. Стали думати звірята, як зустріти добре свято. Ось ялинка зелененька, ні велика, ні маленька. Ми прикрасимо її, заспіваємо пісні. Білка принесла горішки, їжачок гриби та шишки, ведмежатко пряники та смачні медяники. Дятли, снігурі, синиці посідали на ялинці і сказали пишну хвою: ми прикрасимо собою. Дуже гарна і розкішна у звірят ялинка вийшла.